Доброго дня! Вашій увазі Kia Sportage 2016. Автомат 1.7 дизель. Свіжопригнаний. 30.03 поставлений на перший облік. Рідний пробіг 141 тисяча км. Хороша комплектація, безключовий доступ, підігрів задніх та передніх сідушок. Запуск з кнопки. Машина в дуже-дуже-дуже гарному стані. Не одна деталь не фарбована. По кузову все добре. Дуже гарний стан салону. Ззаді то, мабуть, ніхто й не їздив. Дверні карти, все в чудовому стані. Спереду теж все в нас добренько, чистенько. Дуже гарна збережена машинка. Всім рекомендую. Дякую.